Привіт, як ваші справи?
Нормально.
Добре, як, як ви себе почуваєте?
Отлично.
Ні, давайте, хто, у кого добре, той ставить так, кого так собі ставить так, кого погано ставить так.
Давай лайка.
Так, в кого так собі? У Марії так собі. Чого у тебе так собі, Марія?
Тому що я сьогодні устала, і ще я не встигла доробити роботу.
Так починається кожне заняття з психосоціальної підтримки запорізьких дітей. Цього разу зустріч провели у міській бібліотеці у південному мікрорайоні. Учасники вітали один одного та знайомились з новачками. Кожен при цьому розповідав про себе якийсь цікавий факт.
Мене звати Софія, мені вісім років і я люблю малювати.
Мене звати Гліб, мені дев'ять років. Цікавий про мене факт. Я вишиваю.
Ти вишиваєш. Ти здивував.
Заняття триває десь до півтори години. Ми розвантажимо їх за рахунок якихось цікавих ігор, де діти можуть себе проявити якимось креативним творчим способом. А також завжди є творчі вправи, це або малювання фарбами, ми також вчимо різними техніками, наприклад, малювання пакетиками або малювання ватними паличками. Це також ліплення з пластиліну. Сьогодні у нас буде заняття з синельного дроту, вони будуть робити квітки, букет. Це також різні аплікації, в принципі, кінотворчість, коли вони створюють власні відео та монтують їх.
Тривожні, погано сплять вночі, бояться будь-яких гучних звуків. Це традиційні скарги, з якими батьки приводять своїх дітей на заняття.
У нас знайома сюди там приводила дитину і нам розповіла. І ми також почали водити сюди дит- дітей. Тобто ці тривоги, ці, вони ж через себе це пропускають. А тут вони якби трошки забуваються, з іншими дітьми спілкуються і трошки якби <laughs> відволікаються.
Тобі подобається тут? А що ти тут робиш, розкажи.
Да?
З пластиліна.
Ми граємо у різні ігри, ми також робимо різні поділки, дізнаємося багато нового. Мені тут подобається. Малюємо, вирізаємо та ліпимо.
До участі передусім запрошують дітей вимушених переселенців, малечу з багатодітних родин, з особливими потребами та представників решти вразливих категорій. Взяти участь у проєкті можуть і всі запорізькі діти, адже життя у прифронтовому місті накладає відбиток на психоемоційному стані усіх без винятку. Для цього необхідно пройти реєстрацію у Google-анкеті, знайти яку можна у соцмережах благодійного фонду «ЄДОБРО», або ж записатися безпосередньо у найближчій бібліотеці.
Ми проводимо заняття, які розраховані на психологічне розвантаження дитини та на її соціалізацію. Кожного разу ми проводимо якісь цікаві теми, в яких ми піднімаємо різні теми, наприклад, стрес або депресія, або страх, як з цим долати. Також у нас завжди є якісь творчі розвантажувальні вправи.
Ще чоловічок, який біжить.
Але замерли, замерли. Пряничний чоловічок. Щось я не бачу пряничних чоловічків. Є, молодці. Давайте колобок, якого з'їли. Так, бачу дуже багато колобків.
Проєкт з психосоціальної підтримки дітей реалізують у шести бібліотеках в різних районах міста. Раз на два тижні діти грають у різноманітні ігри, виконують творчі вправи, власноруч виготовляють поробки з різних матеріалів, спілкуються між собою та знайомляться з новими друзями.
Кожна творча вправа, вона має якийсь е, е, ефект психологічного розвантаження. Наприклад, це дихальні вправи або вправи а, в комфортне місце, коли діти вони закривають очі, вони намагаються війти в це комфортне місце, а потім вони його перемальовують вже на папері. Я можу продемонструвати техніку обійми метелика. Це заспокійнювальна техніка, коли ми кладемо руки ось так, от схрещуємо на грудях, робимо глибокий вдох, видих. І ось так от таким чином себе заспокоїмо. Тобто це, ця вправа, вона дійсно заспокоює дітей під час, можливо, панічних атак або під час тривожності, під час стресу. Вона є досить ефективною, навіть я сама її використовую.
Проєкт з психологічної підтримки триватиме до кінця року. Батьки можуть записати своїх дітей віком від шести до шістнадцяти років до участі у цікавих та корисних заняттях. Ірина Чернова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.